Молодь особливо, коли бачите це відео, переглядаєте також хтось з родини віруючих батьків. Добре, що ми повірили в Бога, що Він є живий, але старайтесь знайти ще більше особистих відносин з Ним, що Він хоче зробити через вас і у вашому житті. Не втрачайте шансу в своєму житті. Мене звати Андрій, вісімнадцять років. Я з села Нивецьк, Сарненського району, колишнього Дубровицького району. Народився і виростав у тому селі. І з мого народження, коли я народився в лікарні, пройшло трошки часу, у мене була хвороба коклюш. Дуже тяжкий стан був, тому що задишка і на життя було дуже ну, тяжко, так лікарі не могли щось зразу зробити. Пройшло трошки часу, і там був служитель, керівник районної молоді. Він викликав групу Авен-Езер, яка їздила на той час по Україні, евангелізацію проводила. І вони помолились тоді наді мною з помазанням оливи. Через трошки хвороба відійшла. І коли я сьогодні зустрічаюся з медсестрою, яка була на той час у палаті біля мене, то це для неї дивно, що так час пройшов і життя так було подароване Богом. Я народився в віруючій родині, віруючі батьки. Мій тато ніс пресвітерське служіння у селі. Село було невелике, і церква у нас також невелика. Моє життя проходило, і коли вже я підріс трохи, мав вже більше своєї волі, куди йти, що робити. Мене перестало цікавити зібрання. Я почав ну, більш так перебувати з друзями своїми, однолітками, з однокласниками у світі, в гріховних речах, гріховних справах. І навіть в селі, коли люди почали вже говорити, що це син пресвітера, невже він такий, невже він таким буде. І мені вже почали і навіть говорити в школі вчителі, що що з тебе буде і далі, якщо ти будеш так далі робити. Але мене зовсім не цікавило зібрання, не було бажання йти до Бога і щось робити там. Мене це зовсім не цікавило. І хоча я знав і розумів з самого дитинства, що Бог є і Він живий, тому що ну, я так розумів, чомусь з дитинства знав, мене не було такого, що Бога нема, може це щось так і далі. Я знав, що Він є живий, і що Він, який створив нас, дарував життя мені. Але йти до Нього бажання не було. Не було так, щоб жити з Ним, служити Йому, ходити на зібрання. Цікавість до цього зовсім пропала. І час ішов, були зовсім різні випадки, зовсім різні ситуації. Я знав, що Бог є, і деколи навіть коли ввечері після різних тих посиденьок, гулянок сідали на мотоцикл або транспорт, була швидкість велика. Я розумів, що зараз в один миг може закінчитися моє життя. І я хоч і ну, в такому стані, в такому положенні я все рівно взивав в думках до Бога, що Боже захисти, тому що розумів, що зараз може закінчитись життя. І Бог являв милість, я бачив, що захист Його був на моїх дорогах, де би я не був, де, де які ситуації не були, Бог захищав.
Але знову проходив час і знову, ну, все-таки не тягло до Бога, тому що хоч я знав, що Він захищав, що Він є живий, і я до нього так і не йшов. І ще пройшло трохи часу, ще були різні випадки, коли е, в один вечір всіх тих моїх друзів позбирали. Е, однокласник після того розказував, навіть кулі над головою чув за якусь неправдиву інформацію, яку їм подали, моїх друзів там гонили, тягали. Але так дав, дав Бог устрою, що мене в той вечір просто не було на селі, я не вийшов до тих друзів. І також після цього я розумів, що це молитви батьків, молитва мами, молитва тати, що так стало, що я просто не вийшов тоді на село, щоб зі мною такого не було. Але знову ж таки до Бога не тягло, хоч я бачив Його милості, Його розумів, що Він є живий. І ще проходив час, вже було питання, коли йти, куди йти далі вчитись. Сестра моя була раніше на місії, ми раніше якось туди заїжджали в гості до неї, але також мене зовсім то нічого не цікавило, тільки як в гості до сестри. І було питання, куди йти вчитись. І перед тим Бог моїм батькам відкрив, щоб вони молились за мене, щоб Бог мені відкрив розум, щоб мені відкрив, відкрито було, відкрив Бог розум. І я вже вирішив, так Бог устроїв піти навчатись у Радивилів, це місто ще Рівненської області, там недалеко жила моя сестра, в тому районі вона була на місії. І коли я прийшов туди у навчання, я також, ну, вже перебував більше з сестрою її сім'ї, коли вони всі були віруючі, і на зібрання, там туди їздили, на місіонерські точки. Вже так округ моїх друзів, він змінювався, трошки скоротився. Я переставав курити, я переставав вживати алкоголь, тому що зовсім помінялись друзі. І так, як казав раніше, що Бог відкривав батькам, щоб вони молилися за те, щоб Він відкрив мені розум, Бог почав робити свою роботу над тим, щоб відкрити мені розум. Що я знав, що Він живий, але щоб до нього прийти, Бог робив так, що одного разу я розумів, що Бог починав відкривати розум, думки мої міняти. І одного разу прогулювався по лісі і так думав над своїм життям. І так глибоко всередині зрозумів, що я дуже неправильно поводився із своїми батьками. Так як я раніше згадував, що всі казали, що це син пресвітера, на все село було таке недобре світло, я пішов не тою дорогою, як батьки мої. І я почав дуже це розуміти, що дуже неправильно ставився із батьками, особливо з мамою, тому що вона більш це переживала, багато переживала, що я ночами десь гуляв, молилася, і ну, не знати, які речі происходили, коли я йшов, коли я приходив, бувало, вдома не ночував. І я став тоді на коліна і просив Бога прощення за те, що я неправильно поводився із батьками, особливо з мамою. Ось таке перше моє було покаяння перед Богом, це за неправильне поводження з батьками.
Але ще трошки пройшло часу, можливо, день чи півтора, але на другий день я вже розумію, що мені потрібно покаяння ще особисто перед самим Богом. Тому що те, що я за батьків попросив, це було добре, я це відчув всередині, що стало легше, але ще особисто з Богом потрібно було з ним, перед ним покаятися, з ним зблизитись. І я кажу своєму швагру, вже зараз якраз мала бути неділя, я кажу своєму швагру, що я хочу покаятись, буде зібрання. Я був в ньому не раз, але от так вирішую, що я хочу покаятися на тому зібранні. І він мені говорить такі слова, що ну, якщо ти дійсно хочеш покаятись, то я думаю, що буде заклик, тому що я переживав, ну як це зробити, можливо, не буде заклику, але я дуже хотів ту неділю це зробити. І він каже, ти каже, молись, а Бог він побачить і зробить так, що буде заклик. І це, те, те все зібрання я просидів тако молячись, щоб Бог зробив би цей заклик, щоб я покаявся перед ним. І вже з кінець зібрання вже всі стали на свої ноги. Я думаю, дивлюсь, ніхто не закликає, не робить цей заклик, але в останній час пресвітер став і так коротенько закликав, що, можливо, хто хоче покаятись. В той час я вийшов на покаяння перед Богом і особливо це відчув, ставши на коліна, сльози побігли, тому що відчув, пережив, як Бог почав робити свою роботу, перш за все, внутрі, в серці моєму, в розумі. І зовсім дуже все помінялось. Після того все моє життя дуже змінилося, змінилося моє розуміння, бачення, пізнання ще більше живого Бога, тому що вже я розумів не тільки, що Він просто є, а що Він особистий Спаситель і дарував ці особисті відносини з Ним. Також і всі почали говорити і в селі, так, що вже помінявся, вже пішов правильно, вже святий став. Друзі всі, це дуже сильно змінилось. Я вдячний Богу до цього часу, що Він устроїв і провів. Також через трохи часу на літо я прийняв хрещення. Потім я прийняв хрещення і духовне, Бог хрестив Духом Святим. Ще трошки часу пройшло, Бог почав відкривати своє слово, Євангелію, став проповідувати Євангелію, бо в нас церква була невеличка, потрібно було проповідувати Євангелію. І після покаяння, ще пам'ятаю, в мене було дуже бажання таке, і я брав брошури, газети, Біблію, Євангелія, я ходив по містах, по електричках сам, роздаючи для людей, тому що чомусь так відчував, переживав це всередині. І зараз я на місії, тож я не навчався в місіонерських школах, але покликали, запропонували бути на місії. Я не, не кажу, що я стовідсотковий місіонер, але пробую, стараюся ним дійсно бути.